Друзі, всім привіт! Маємо свіжопригнану Шкоду Octavia A п'ять. Машина дві тисячі одинадцятого року. Комплектація Family. Двигун два і нуль дизель на сто три кіловати. Авто в гарному технічному та візуальному стані. Тут має таку коцку, але в загальному стан авто гарний. На омивачах фар, на туманках. Зараз ще заглянемо в салон. Машина приїхала двадцять восьмого лютого, стала на реєстрацію. На чотирьох склопідйомниках, мультируль, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, шестиступенева механічна коробка передач. Салон в гарному стані, руль не затертий. двісті дев'яносто тисяч оригінального пробігу, є підтвердження сервісної книги.